Всім привіт! Мене звати Катерина і в мене для вас є чудова новина. Компанія Mary Kay Україна запускає серію WOW-блогів, у яких ми будемо розповідати вам про новинки продукції, спеціальні пропозиції, акції та інші новини компанії. Ми покажемо вам, як правильно використовувати продукцію Mary Kay, як цікаво запропонувати її клієнтам та багато чого іншого, що потрібно знати кожному консультанту з краси. Ми довго думали, про що зробити наш перший випуск, і коли почули про нову акцію, ми вирішили, що саме про це ми хочемо вам розповісти. Ви вже знаєте, що в липні з'являться нові гелеві помади, які ви вже встигли полюбити у матовому фініші. Тільки погляньте на розмаїття кольорів, з них кожна дівчина зможе вибрати собі потрібний відтінок. Вона дуже стійка та буде триматися впродовж усього дня, зволожуючи ваші губи. Помада ця має спеціальні мікросфери, які поглинають світло на губах, і це допомагає приховати їх маленькі недоліки. Помада має дуже зручну упаковку. Прозора кришечка допоможе вам знайти її відтінок у сумочці або у косметичці. Вона дуже щільно закривається, тому ви можете не боятися, що помада відкриється у вашій сумочці. Також вона дуже компактна і навіть якщо ви берете з собою тільки клатч, вона, звісно, вміститься в нього. У палітрі ви можете знайти дуже ніжні натуральні відтінки. Вони ідеально підійдуть для денного макіяжу, а також вечірнього у поєднанні зі Smoky Eyes. Романтичні дівчата зможуть знайти для себе багато рожевих відтінків. Також маємо відтінки соковитих фруктів та яскраві червоні кольори для тих, хто любить дивувати та привертати увагу. Помада не розтікається навіть без використання контурного олівця. Проте для особливої стійкості ми рекомендуємо наносити олівець на всю поверхню губ. А тепер про найцікавіше. Для того, щоб ви спробували усі відтінки самі та запропонували найкраще своїм клієнтам, компанія Mary Kay пропонує для вас акцію. Вона стане чудовою мотивацією для завершення семінарського року із вау-результатами. Все, що треба зробити, це у період з 10 липня по 31 серпня провести 10 класів з краси з презентацією нової гелевої помади. При цьому консультант має придбати 10 відтінків нової гелевої помади.
І вона зможе обрати 11-й відтінок у подарунок. Подаруйте своїм клієнтам неперевершені емоції та презентуйте новинку бренду Mary Kay. І це ще не всі сюрпризи від компанії. Кожна клієнтка, що придбає нову гелеву помаду, матиме можливість отримати ще більше подарунків від компанії. У кожну упаковку гелевої помади буде вкладена спеціальна скретч-карта з акційним кодом, який треба буде зареєструвати на сайті Mary Kay UA. Отож, 300 щасливих дівчат зможуть отримати туш для вій ідеальний об'єм, а ще 15 – набір продукції на суму 5 тисяч гривень. І на цю суму клієнтка зможе сама обрати будь-яку продукцію за власним бажанням. Тож скористайтеся цією можливістю поділитися любов'ю до нашої продукції та отримати чудові подарунки. Попереду на вас чекає ще багато цікавого. А на сьогодні це все. Тож слідкуйте за оновленнями нашого WOW-блогу.